Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Іфань знову повернувся до човника, аби зв'язатися з мисливцем, який усе ще лишався на низькій орбіті. Його нейронний комп'ютер був потужнішим за встановлений на човнику і міг підтримувати голосовий інтерфейс команд. Але через занизьку швидкість світла сигнал від корабля приходив із десятисекундним запізненням. Після того, як мисливець та човник сповільнилися зі швидкості світла, корабель на низькій орбіті розпочав дистанційне зондування поверхні блакитної планети і до цього часу вже встиг відсканувати більшу частину суходолу. Жодних слідів присутності людей чи інших розумних форм життя не було помічено. Їм нічого не залишалося, як розпочати наступне дослідження, яке не на жарт лякало – визначити, скільки часу минуло в цій системі відліку. В умовах низької швидкості світла можна було використовувати спеціальний метод датування. Деякі хімічні елементи, які не розпадаються за нормальної швидкості світла, мають різну швидкість розпаду при зниженій швидкості, що давало змогу доволі точно визначити проміжок часу, який минув. З огляду на первісну наукову місію експедиції, човник був оснащений аналізатором розпаду атомних ядер, проте для обробки отриманої інформації потрібен був доступ до комп'ютера. Тож Іфань витратив чимало часу, намагаючись підключити аналізатор до нейронного комп'ютера човника для нормальної роботи. Завершивши налаштування, Іфань провів аналіз десяти зразків різних гірських порід, щоб можна було отримати точніші висновки. Увесь процес тривав півгодини. Очікуючи результатів дослідження, Ченсінь і Гуаніфань вирішили прогулятися галявиною. Сонячне світло пробивалося крізь сплетіння віт дерев, освітлюючи рівну поверхню місця посадки. На галявині вони побачили чимало дивних маленьких істот. Якась комашня літала за допомогою обертових роторів на манер гвинтокрилів. Прозорі кульки з грайками плавали в повітрі і виблискували всіма барвами веселки, коли на них потрапляло сонячне світло. Але жодна з побачених істот не мала звичних оку крилиць. Можливо, минуло кількадесят тисяч років, пробурмотіла Ченсінь. Гадаю, навіть більше, відгукнувся Іфань, поглядаючи всередину лісу. Але десятки чи сотні тисяч років, яка для нас різниця? Повернувшись мовчки до човника, вони всілися на його сходах і обійнялися, втішаючи серцебиттям один одного. За півгодини обоє піднялися у човник, аби зустрітися з суворою реальністю. На екрані вони побачили результати аналізу всіх десяти зразків. Оскільки аналізувалося багато параметрів, отриманий масив даних був скомпонований у складні діаграми й таблиці. Виявилося, що всі відібрані зразки дали приблизно однакові результати, які були виведені в підсумок. Середнє значення датування розпаду елементів у зразках від одного до десяти, похибка не перевищує нуль цілих чотири десятих відсотка. Міжзоряний період часу минуло шість мільйонів сто сімдесят сім тисяч дев'ятсот шість. Земні роки минуло вісімнадцять мільйонів дев'ятсот три тисячі сімсот двадцять дев'ять років.
Ченсінь тричі перерахувала цифри останнього значення, перш ніж розвернутися і мовчки вийти на двір, де вона опинилася в обіймах фіолетового світу. Високі дерева фіалкового кольору потрохи наближалися до її постаті, промінчик сонця затримався на нозі, лишаючи яскраву пляму в присмерках. Теплий вологий вітер грався з волоссям, а маленькі живі повітряні кулі пропливали над головою, знаменуючи вісімнадцять і дев'ять мільйона років, що пронеслися за її спиною. Іфань підійшов до Ченсінь і, поглянувши їй у вічі, відчув, як переплітаються їхні душі. Ченсінь, ми розминулися з ними. Через вісімнадцять і дев'ять мільйона років після утворення чорної діри з низькою швидкістю світла в зоряній системі ді ікс тридцять дев'ять нуль шість і через сімнадцять мільярдів років після народження Всесвіту останні чоловік і жінка міцно обійнялися. Ченсінь розривілася у нього на плечі. Вона пригадала, що настільки ж гірко плакала тільки одного разу в житті, коли мозок Юнтянміна відділили від тіла. Це було вісімнадцять мільйонів дев'ятсот три тисячі сімсот двадцять дев'ять років плюс шість століть тому. І ці довгі особисто для неї шість століть були невеличкою похибкою на тлі подібних геологічних відтинків часу. Але зараз вона горювала не лише з черговою втратою Юнтяньміна. Це було остаточне усвідомлення поразки, повне розуміння і прийняття себе як найдрібнішої піщинки в серці урагану, як опалого листка, що несеться течією широкої повноводної ріки. Вона змирилася з поразкою. Хай вітер пронизує її тіло, а сонячне світло випалює душу. Вони мовчки, не розриваючи обіймів, опустилися на м'який пружний шар гумусу і дозволили часу текти. Пляма світла, що проникала крізь море листя у сплетінні гілок, неспішно рухалася повз них, відзначаючи його плин. Іноді Ченсінь себе запитувала, а чи не пронеслися наступні десять мільйонів років? І щось у підсвідомості нашіптувало, що це не плід її хворобливої уяви. Існують світи, де кожен крок означає зміну тисячі років. От взяти, до прикладу, ті ж лінії смерті. Розриви як наслідок розширення цієї аномалії на невелику ділянку простору часу призведуть до зростання швидкості світла всередині з нуля до вкрай незначного показника, співставного зі швидкістю дрейфу континентів – один сантиметр на десять тисяч років. І якщо ви вивільнитеся з обіймів коханої людини і зробите кілька кроків у бік, у такому світі вас уже відділятимуть десять мільйонів років. Вони таки розминулися. Хто зна скільки часу минуло, перш ніж Іфань тихо спитав: то що ми робитимемо? Я думаю, ми маємо ще раз роздивитися все навколо. Мало лишитися якесь послання. Марні сподівання. За вісімнадцять років зникне все. Час – найнещадніша сила з усіх. Можна висікти слова на камені. Іфань підняв голову і почав розгублено роздивлятися Ченсінь. А здогадалася б скористатися цим методом. Здавалося, сама до себе бурмотіла Ченсінь. Я справді не розумію. Не вдаваючись до тривалих пояснень, Ченсінь просто струсунула Іфаня за плечі.
Мисливець має на борту обладнання для дистанційного зондування шарів ґрунту. Що ти сподіваєшся там знайти? Текст. Я хочу відшукати там слова. Іфань посміхнувся і похитав головою. Мені зрозумілі твої завзяття та прагнення, але аби мати шанс зберегтися протягом справді тривалого періоду часу, цей текст має бути великого розміру. Іфань згідно кивнув, але вочевидь лише для того, щоб дати Ченсінь можливість відвести душу. Вони разом підвелися і попрямували до човника, так само міцно обійнявшись, ніби дійсно переймалися, що необережний крок у бік розділить їх на роки. Іфань передав на орбіту завдання мисливцю розпочати глибоке дистанційне зондування місцевості в радіусі трьох кілометрів від місця посадки. Глибина зондування була задана в діапазоні п'ять-десять метрів від поверхні, а головною метою було виявлення ознак присутності тексту чи будь-яких символів, що можуть нести послання. Мисливець витратив на сканування означеної ділянки п'ятнадцять хвилин, ще десять хвилин тривала обробка отриманих даних. В результаті нічого, жодного сліду. Іфань змінив параметри глибини сканування, встановивши діапазон від десяти до двадцяти метрів від поверхні. Цього разу весь процес тривав більше години, і левова частка часу пішла на кілька прольотів корабля орбітою над зазначеною ділянкою. І знову нічого. Але на такій глибині ґрунт уже замінили щільні гірські породи. Іфань знову задав нові параметри, заглиблюючи межу пошуків уже на тридцять метрів від поверхні. Але це остання спроба, сказав він Ченсінь. Дистанційне зондування на більшій глибині вже не інформативне. Їм знову довелося чекати, поки мисливець опише ще одне коло орбітою блакитної планети. Тутешнє сонце вже почало спускатися за обрій, розписуючи хмари цього світу всіма кольорами та запалюючи золотом край фіолетового лісу. Цього разу на екрані човника з'явилося зображення, передане з орбіти бортовим комп'ютером корабля. Після обробки отриманих даних в шарі породи чорного кольору можна було роздивитися неясні білі обривки слів: И, прош, життя, вам, невеличкий, в, дині, йдіть. Ці білі символи, кожен із яких займав ділянку площею близько одного квадратного метра, були врізані в чорну породу під кутом сорок градусів і зараз перебували прямо під ногами Ченсінь і Гуані Фаня на глибині від двадцяти трьох до двадцяти восьми метрів. Штучний інтелект бортової системи мисливця повідомив, що кращого результату через обмеження чутливості техніки дистанційного зондування досягти не вдасться, і слід вдатися до використання георадіолокаційного приладу підповерхневого зондування. Штучний інтелект взяв на себе керування науковими приладами човника і розпочав сканування відповідних ділянок. Ченсінь з Іфанем залишалося лише схвильовано чекати на результати. Споночило, і дерева навкруги перетворилися на героїв театру тіней. На небі між коротенькими яскравими лініями зірками почали проявлятися довгі сріблясті волосини, розкидані по чорному оксамиту безодні.
За годину на екрані човника поверх зображення, отриманого методом дистанційного сканування, проступили чотири рядки тексту, написані вісімнадцять і дев'ять мільйона років тому. Ми прожили щасливе життя. Ми даруємо вам невеличкий. Врятуйтеся від колапсу всередині. Йдіть у новий. Штучний інтелект мисливця для інтерпретації отриманих результатів вдався до геологічного порівняльного аналізу. Вдалося з'ясувати, що спершу великі літери послання були вирізані на схилі гори, яка складалася з осадових порід, і загальна площа написів дорівнювала приблизно ста тридцяти квадратним метрам. Але рух планетарної кори протягом мільйона років зруйнував гірський масив, до якого належала ця гора, і написи опинилися на теперішній глибині. Загалом послання мало більш ніж чотири рядки, але нижня частина гори під час геологічних перетворень зазнала непоправних руйнувань, тому решта тексту була втрачена. Однак і чотири рядки послання вціліли не повністю. Через руйнування однієї сторони схилу три нижні рядки виявилися обірваними. На радощах Ченсінь та Іфань знову обійнялися, відчуваючи, як сльози навертаються на очі. Вони ж бо отримали звістку від Аа та Юньтяньміна і коротеньку розповідь про їхнє щасливе життя вісімнадцять мільйонів років тому. Нарешті їхні спраглі до пошуків душі отримали розраду. Що за життя вони тут мали? Запитала Ченсінь, змахуючи сльози. Можливий будь-який розвиток подій, відповів Іфань. Вони мали дітей? І це не можна виключати. Вони навіть могли започаткувати нову цивілізацію на цій планеті. Ченсінь розуміла, що такий розвиток цілком реальний, але навіть якщо ця цивілізація проіснувала десять мільйонів років, наступні вісім і дев'ять мільйона стерли з лиця планети будь-які згадки про її існування. Час насправді найнещадніша сила з усіх. Цієї миті щось дивне вивело їх із медитаційного стану. Посеред галявини у повітрі з'явився прямокутник розміром із людський зріст. Його сторони окреслювалися ледь помітними світними лініями, схожими на виділення якогось об'єкта комп'ютерною мишею. Він повільно перепливав туди-сюди, але не віддалявся далеко, постійно повертаючись у вихідну точку. Можливо, прямокутник був тут постійно, але через тонке і неяскраве обрамлення лишався непомітним при денному освітленні. Незалежно від того, якою є природа цього об'єкта, силове поле чи якась матерія, він, безумовно, був творінням розумної істоти. Лінії, що окреслювали прямокутник, здавалося, мали таємничий зв'язок із зірками лініями на небі. Як ти гадаєш, чи може це виявитися тим невеличким подарунком, про який згадується в посланні? Запитала Ченсінь, не зводячи очей з прямокутника. Оце важко повірити. Яким чином ця річ змогла проіснувати понад вісімнадцять мільйонів років?
Але цього разу Гуаніфань помилився. Об'єкт дійсно зберігався протягом вісімнадцять і дев'ять мільйона років, і за необхідності він легко дочекається кінця Всесвіту, оскільки існує поза часом. Спочатку ця річ була вбудована у міцний металевий каркас, що розташовувався поруч зі скелею з вигравірованим посланням, але за якісь п'ятсот тисяч років метал перетворився на порох. Проте сам об'єкт лишився незмінним, бо він не боїться плину часу, оскільки в його системі відліку час узагалі ще не розпочався. Ця річ залишалася на глибині тридцяти метрів поряд із поцяткованою скелею, але після виявлення людей піднялася на поверхню. На шляху нагору вона жодним чином не взаємодіяла з корою планети, пересуваючись немов привид. І ось тепер, опинившись біля двох людей, ця річ пересвідчилася, що чекала саме на них. Мені здається, що воно схоже на двері, прошепотіла Ченсінь. Гуаніфань підняв невеличку гілку і кинув у прямокутник. Гілка без проблем пролетіла загадковий об'єкт наскрізь і впала на землю з протилежного боку. Маленька зграйка флуоресцентних аеростатів промайнула у них над головами і, пролетівши крізь внутрішню частину прямокутника, виплила так само неушкодженою. Один із аеростатів пролетів навіть безпосередньо крізь світний периметр об'єкта. Іфань простягнув руку, доторкнувся до уявної рами і не відчув нічого. Пальці безперешкодно проминали світну лінію. Ненароком, бо він не планував обмацувати порожню ділянку простору, його рука зісковзнула всередину прямокутника, і тут до його вух долинув страшний крик Ченсінь. Іфань поспіхом відсмикнув руку, бо почути настільки бурхливу реакцію від зазвичай спокійної та врівноваженої Ченсінь було абсолютною несподіванкою. Але рука і долоня залишилися на вигляд цілком неушкодженими. Твоя рука не пройшла, її не було видно ззаду, залопотіла Ченсінь, вказуючи на протилежний бік прямокутника. Іфань повторив дослід, засунув руку аж до передпліччя, і вона знову зникла, не вийшовши з протилежного боку прямокутника. Ченсінь зайшла ззаду, і її очам відкрилася картина поперечного зрізу передпліччя. Всі кістки, м'язи, сухожилля і судини було видно, немов на долоні. Іфань забрав руку і повторив дослід із гілкою. Вона знову без перешкод пройшла крізь прямокутник. Одразу ж компанії гільці склали кілька летючих комах із обертовими роторами. Це справді двері, але з функцією інтелектуального розпізнавання, підсумував Іфань. Вони впустили тебе всередину. Тебе, напевно, також впустять. Ченсінь з осторогою простягла руку, і вона так само провалилася всередину дверей. Іфань, який цієї миті спостерігав поперечний зріз уже її руки, пережив трепет дежавю. Зачекай мене тут, а я піду всередину і подивлюся, що воно таке, запропонував Іфань. Ні, ми підемо разом, твердо заперечила Ченсінь. Ліпше ти мене зачекаєш тут. Ченсінь схопила його за плечі і, розвернувши до себе, сказала, прямо дивлячись у очі. Ти хочеш, аби й нас розділили вісімнадцять мільйонів років? Іфань довго не відводив погляду, але нарешті згідно кивнув. Думаю, нам варто прихопити деякі речі. За десять хвилин вони, тримаючись за руки, пройшли крізь двері.
Поза часом. Наш усесвіт. Темрява первісного хаосу. Ченсінь і Гуаніфань знову занурилися в часовий вакуум. Відчуття дуже нагадувало той момент, коли вони провалилися в зону низької швидкості світла на борту човника. Але тут час не тік або його взагалі не існувало. Вони втратили відчуття плину часу, натомість повернулося усвідомлення можливості переступати через знерухомілий час, перебуваючи поза самим часовим виміром. Темрява розчинилася, і час розпочав свій біг. Людські мови не мають лексичних форм, які дали б змогу описати момент, коли час з'являється. Стверджувати, що час почав функціонувати лише після того, як вони опинилися за дверима, буде помилкою, оскільки саме означення «після» потребує певної часової шкали. А поза як часу не існувало, то не існувало ні до, ні після. Час до після може тривати менше мільярдної частки секунди або ж довше мільярда мільярдів років. Загорялося сонце. Світність навколо наростала дуже повільно. Спочатку було помітно лише диск світила, а згодом світло стало потроху піднімати завісу над світом. Це було схоже на крещендо музичного твору, наростання від ледь чутних нот до могутнього рокітливого повноголосного звучання. Навколо сонця вигулькнула синя облямівка і, повільно розширюючись, перетворилася на блакитне небо. Під нововиниклим небом з'явився ідеалістичний сільський пейзаж, кілька вишуканих білих будиночків обабіч незасіяної ділянки чорної ріллі, кілька дерев, які додавали картині екзотичних штрихів своїм великим листям дивної форми. Щомиті яскравіше сонячне світило додавало відчуття, що ця ідилія розпросторює обійми їм назустріч. «Тут хтось є», – сказав Гуаніфань, вказуючи на обрій. На горизонті було видно силуети двох людей, чоловіка і жінки. Чоловік щойно опустив підняту руку. «Це ми», – відповіла Ченсінь. Ще далі перед тими двома фігурами виднілися білі будиночки й дерева, абсолютно тотожні тутешнім. З такої відстані не було видно, на чому розташовуються всі ці об'єкти, але можна було заприсягтися, що там є таке саме чорне поле. Інакше кажучи, в кінці цього світу перебувала його копія або ж проєкція. Репліки й проєкції оточували їх звідусіль. Куди не кинь оком, всюди повторювався один і той самий пейзаж. Їхні фігури також були присутні в усіх потвореннях, але Ченсінь та Іфань могли побачити свої репліки лише зі спини, бо скопійовані люди в скопійованих світах одразу відвертали голови, коли справжні люди переводили на них погляди. Озирнувшись назад, вони не побачили нічого нового, хіба що тепер дивилися на звичну картину з протилежного ракурсу. Від входу в цей світ не залишилося й сліду.
Вони рушили неширокою стежкою, вимощеною камінням, і всі їх копії у всіх скопійованих світах повторили їхні рухи. Стежку перетинав потічок. Мостика не було, але вони легко змогли перестрибнути цю невелику перепону. Тільки тепер Ченсінь та Іфань збагнули, що гравітація тут дорівнює земній. Проминувши кілька дерев, вони підійшли до білого будинку. Двері виявилися зачиненими, а вікна були щільно запнуті блакитними фіранками. Усе довкола на вигляд здавалося абсолютно новим і бездоганно чистим. Власне кажучи, воно так і було, бо час щойно почав тут свій біг. Перед будинком громадилося просте, навіть примітивне сільськогосподарське знаряддя – лопати, граблі, кошики, відра тощо. Хоча деякі з цих предметів мали незвичний вигляд, їхнє призначення було неважко зрозуміти. Але найбільше привертали увагу не вони, а ряд металевих стовпів, що височили поруч зі знаряддям. Усі стовпи були заввишки з людину і виблискували в променях сонця гладкими полірованими поверхнями. Кожен стовп мав по чотири металеві подовження, в яких легко вгадувалися деактивовані кінцівки маніпулятори. Ці металеві стовпи швидше за все були роботами, що перебували в режимі очікування. Вони вирішили спочатку гарненько роздивитися все навколо, перш ніж заходити до будинку, а тому рушили в напрямку обрію. Незабаром Ченсінь та Іфань досягли межі цього маленького світу, опинившись на кордоні з наступним скопійованим. Спочатку їм здавалося, що це просто відображення їхнього світу, хоча й не дзеркальне. Але вже на півдорозі вони стали сумніватися в правильності цього припущення, бо скопійований світ мав вигляд занадто реального. Вони зробили крок уперед і безперешкодно ступили за межу. Роззирнувшись навколо, Ченсінь відчула напад паніки. Усе повернулося до первісного стану, коли вони тільки ввійшли крізь двері. Той самий ідилічний світ із повторюваними копіями та їх відображеннями з усіх боків. Вони озирнулися, щоб поглянути на щойно залишений світ. Там їх фігури, стоячи біля початку світу, також озиралися назад. Ченсінь почула довге зітхання Іфаня. Що ж, не думаю, що є сенс йти далі. Ми ніколи не досягнемо кінця цього світу. І він сказав на небо і землю. Гадаю, що в цих двох напрямках встановлені якісь переборки, інакше й там ми бачили б аналогічну картину. Ти маєш здогадку, де ми опинилися? Ти чула про Чарльза Мізнера? Ні. Фізик-теоретик до кризових часів. Він першим запропонував подібну концепцію світобудови. Насправді, світ, у якому ми опинилися, має дуже просте влаштування. Це звичайний куб із гранню завдовжки один кілометр. Його легко уявити як кімнату з чотирма стінами, стелею та підлогою. Але хитрість у тому, що стеля є одночасною підлогою, а протилежні стіни насправді є однією тією ж стіною. Тож, по суті, існують лише дві стіни.
Тому, коли ви проходите від однієї стіни до протилежної, то негайно повертайтеся і з'являєтеся біля початкової. Той самий принцип працює зі стелею підлогою. Це повністю замкнений світ, і ви, досягаючи кінця, повертаєтеся на початок. Природа зображень, які ми бачимо навколо, також має просте і елегантне пояснення. Світло, що досягає кінця світу, повертається у вихідну точку. Ми досі в тому самому світі, з якого почали мандрівку, бо це єдиний світ, який існує. А все, що ми бачимо навколо, лише уявні образи. Тоді, здається, це... Так. Іфань широким жестом обвів усе довкола і продовжив емоційно говорити. Колись Юнтяньмін подарував тобі зірку, а тепер цілий всесвіт. Ченсінь – це справжній всесвіт, хай і маленький, але повноцінний. Поки Ченсінь схвильовано обводила поглядом свої володіння, Іфань присів на межу, запустив пальці у риллю і дивився, як земля пересипається між ними. Він насправді велика людина. Подарував коханій зірку і цілий всесвіт. Я не зможу повторити його діянь, у мене нема нічого. Ченсінь присіла поруч, сперлася на його плече і усміхнулася. Але ти єдиний чоловік у цілому всесвіті. Про який інший подарунок може йти мова?